Всім привіт! Сьогодні хочу спробувати приготувати шоколадні вареники з вишнею. Тож давайте приготуємо їх разом. Ну що ж, починаємо приготування, беремо борошно, додаємо до нього какао, обов'язково борошно і какао просіюємо. Перемішуємо і додаємо маленьку щепотку солі. Далі вливаємо теплу воду і соняшникову олію. Всі пропорції будуть написані під відео. Перемішуємо спочатку ложкою до об'єднання всіх інгредієнтів, а потім починаємо замішувати тісто рукою. Коли стає тяжко перемішувати ложкою, підключаємо свої ручки і замішуємо тісто. Воно має бути однорідне і еластичне, таке як на звичайні вареники. Коли в посуді вже незручно перемішувати, висипаємо його на робочу поверхню або на спеціальний коврик для розкатки тіста і починаємо місити тісто. Так, п'ять-десять хвилин. Ось таке у мене рівномірне, м'якеньке і еластичне тісто вийшло. Присипаємо доску мукою, відрізаємо невеличкий шматочок тіста і робимо з нього ковбаску. Скатали ковбаску і далі нарізаємо шматочками приблизно один сантиметр. Перемішуємо наші шматочки з мукою, далі кожен притискаємо і розкатуємо. Начинка в нас буде вишня. Вишню я попередньо відкинула на сито, щоб вона віддала свої соки. Вишня в мене була заморожена. Далі беремо шматочок тіста, посипаємо його сахаром, ставимо дві-три вишеньки і ліпимо наш вареничок. І так поступаємо з кожним. Тісто дуже гарно ліпиться і гарно пахне.
Боже, які гарні у нас вийшли красунчики-варенички. Далі будемо їх варити. Закидаємо варенички в кипящу воду, перемішуємо і варимо до готовності. Коли варенички готові, вибираємо їх в холодну воду. Це потрібно для того, щоб вони не позлипалися. В воді вони простояли приблизно дві хвилинки, перекладаємо в інший посуд і посипаємо цукром. Я вже спробувала на смак. Ну і що я вам можу сказати? Це справді дуже смачно. Це такі вареники з вишнею, але з такою далекою ноткою шоколада. Дуже гарно виглядають, обов'язково сподобаються діткам. Рекомендую спробувати. Всім смачного!